Слава Ісусу Христу! Сьогодні продовжуємо пізнавати нашу Божественну літургію. Але зараз коротенько згадаємо, про що ми говорили минулий раз. Минулий раз ми чули про два урочистих входи: малий вхід і великий вхід. Малий вхід – це вхід у царські ворота з Євангелієм у руках. Також момент, коли священник несе піднесене Євангеліє, живе слово, яке ми чуємо і яким ми закликані жити. І великий вхід – це дари, коли момент, дуже важливий момент, коли отець переносить з проскомидійника на престол. Це є дуже важливі, важливі два моменти під час літургії. І сьогодні ми поговоримо про, про два гімна, дуже такі важливі в нашій літургії: «Єдинородний Сину» і «Символ вірою». І я хочу прочитати. Починається, починається перед єдинородним Сином, перед гімном. Ми, ми говоримо слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, безсмертний Ти, і зволив Ти спасенням нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Трійці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас. І, тобто, які в нас є тут подібності з символом віри? Символ віри каже: вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного. Тобто ми бачимо вже тут. Єдинородний – це означає з грецької мови моногес. Воно прикладається по-різному – єдиний або єдинородний. Про те, що Ісус був єдинородним і Божою Сином, вже говорить Іван в своєму Євангелії. Він пише: це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи життям, мали в ім'я Його. Також інша цитата, яка підтверджує, що він є єдинородний син. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний син, що в Отцеві лоні, той об'явив.
Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Єдинородного, що кожний, хто вірить в Нього, не загинув і мав життя вічне. Трошки вам розкажу, як створився, що символ віри означає. Символ віри на початку мав формулу тільки хрещення, тобто використовували тільки при хрещенні другого-третього століття. Коли хрестили, мовили в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Цього вистачало визнати той факт, що Бог є в трьох особах і вірити в церкву, де Господь перебуває, тобто в апостольську. Сьогодні також ми можемо почути на таїнстві хрещення, як хресні від імені дитини моляться і проголошують, ідучи від входу до престолу. І вже пізніше, коли з'явилися, коли вже я вже сказала про написання символу віри, але ще я такий почула цікавий факт, розказував Блаженніший, що колись в давні часи кожна церква так якби мала, не мала основної формули вірою, кожен інтерпретував по-своєму. І тобто ще такий факт був, для того, щоб підтвердити свою ідентичність, наприклад, були різні громади, так? І що ти з тої громади, з тої, іменно ти мав знати формулу тієї, от, наприклад, ми маємо наш символ віри, наш, так, так якби, і, і щоб зайти до тої, до нашої громади, людина мала знати ту форму, формулу то, тої громади, та, то, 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 і, і навіть через це спонукало написати єдину формулу символу віри, ці два собори спонукали, щоб мати цю єдину символу, форм, єдину формулу символу віри. І ще цей, цю формулу віри, символу віри використовували, коли наша церква була у підпіллі, і тобто не знали, хто може, який кагебіст міг зайти на службу Божу, коли, знаєте, коли наша церква греко-католицька взагалі пішла у підпілля, коли була завжди зовсім заборонена радянською владою, тобто службу Божу правили, так, і люди мус, мали знати, тобто вони мали частинку, тобто вже була формула, символ віри, але кожен мав свою частинку, так якби кожен. І, наприклад, ще символ віри, він складається з дванадцяти артикулів. Перед тим, як ми молимось символ віри, ми говоримо такі слова: «Двері, двері, при мудрості будьмо уважні». І ці слова в давнину що означали? Тобто діакони говорили: будьте уважні, двері закриті, тобто не могли зайти, не, не могли, не могли зайти невіруючі люди, коли починалася вже ем, літургія жертви, так? Літургія жертви, тільки могли бути вже охрещені люди, тобто неохрещені, не християни не могли бути присутні і тому дуже були уважні, щоб двері були закриті. Але зараз ми маємо зовсім інше значення, тобто двері, двері, премудрості, будьмо уважні, відкриємо наші серця і будьмо уважні до цього символу віру. Це такий цікавий факт. А патріарх Герман навчав про цей виголос так. Коли чуємо двері, двері, в премудрості, будьмо уважні, то маємо розуміти наші двері вуст і вух, щоб уважно слухати і промовляти премудрість Божу. І під час того, коли ми вимовляємо символ віри, що робить отець Віталій? Він знімає покрівець, воздух, тримаючи його в повітрі над дарами, промовляючи символ віри разом з нами. Ці жести і діяння мають свої значення. Це означає, що камінь від гробу Господнього віддалений, і Христос воскрес із мертвих. Саме потрясання воздухом має теж своє пояснення. Це символ землетрусу, що стався в час Воскресіння. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, віддав, від, віддалив від гробу камінь, та й сів на ньому. Піднімає священник воздух е, на рівні своєї голови, очей закриваючи ними вигляд дарів, що пояснюється так: Бога ми бачили, не мо... Бога ми бачити не можемо своїми очима, але ми споглядаємо Його своєю вірою. Я вам засвідчу, що, я, що для мене означає символ віри. Символ віри – це моє підтвердження, моє підтвердження моєї віри і свідчення, що я вірю в єдиного Бога і маю бути вдячна кожного дня за всі блага, які я маю тут на землі, бо Він творець видимого і невидимого. Що я вірую в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що Він є світлом і моїм світлом мого спасіння. Що Він заради мого спасіння зійшов з небес і воплотився із Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком. Що Він був розп'ятий за мене, за мої гріхи, і страждав і був похований, і своїм воскресінням дарував мені можливість отримати життя вічне і пам'ятати про Його друге пришестя і готуватися до нього. Що я вірю в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, вірю в єдину святу Трійцю, що я вірю в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів і очікую на моє спасіння. Дякую.